Вітаю! Я Лазар Вікторія, я лікар-анестезіолог. Саме той лікар, який допомагає вам без болю та страху лікувати зубчики дорослих і маленьких пацієнтів. В цьому мені допомагає сучасне обладнання нашої клініки та оригінальні сертифіковані препарати Пропофол та Севоран. Специфічної підготовки до седації не потрібно. Напередодні ви просто здаєте загальний аналіз крові та кардіограму. За шість годин не їсте, за дві години не п'єте. Приходите в назначений час в нашу клініку з гарним настроєм, де вже вами займеться професійна команда наших лікарів. Седація – це не наркоз. Седація – це просто глибокий сон, який дуже схожий на фізіологічний. Тому відновлення після нього займає приблизно годинку. Далі ми з рекомендаціями відпускаємо вас додому займатися своїми справами. Під час седації анестезіолог весь час поряд з вами, контролюються всі вітальні функції вашого організму. Тому не варто боятися лікувати зубчики в седації. Якщо у вас залишилися питання, зателефонуйте до нас, я залюбки на них відповім. Бережіть себе і мирного дня!